З міркувань безпеки сьогодні в Україні скасовані всі масові заходи. І святкування нинішній день незалежності зі зрозумілих причин аскетичний, стриманий і обережний. І з самого ранку по країні звучать сигнали повітряної тривоги, які не слід ігнорувати. Президент України Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною Оленою сьогодні вранці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні в центрі Києва. Подружжя також помолилося за Україну на урочистому молебні у Софіївському соборі. Глава держави подякував предстоятелям церков за духовну підтримку українського народу. Півроку тому Росія нам оголосила війну. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо «З Днем Незалежності Україну». З такими словами звернувся до українського народу президент.
Не має бути пока і на Донбасі, і в Криму.
За ці шість місяців, каже Володимир Зеленський, ми змінили історію, змінили світ, ми змінились самі. Тепер точно знаємо, хто нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий.
Ворожа може з'явитися в центрі Києва тільки у такому вигляді.
Ми зрозуміли, хто є хто, а увесь світ дізнався, хто такі українці.
Спалена, зруйнована і знищена. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там біля Росії. Ми почали поважати себе. Зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. Український народ та його мужність надихнула увесь світ.
Російські загарбники вже почали вітати нас із Днем Незалежності у Києві та в більшості областей України зранку вже третя повітряна тривога. Ворог випустив свої ракети по Черкащині, Полтавщині, всю ніч бив по Дніпропетровщині і Запоріжжю. Об одинадцятій ранку чотири прильоти по Миргороду Полтавської області підтвердили в обласній військовій адміністрації. Попередньо загиблих та поранених там немає. Згодом вісімсот тридцять перша бригада тактичної авіації повідомила, рашисти випустили ракети Х двадцять два по військовій інфраструктурі міста. Там триває пожежа. Руйнування уточнюються. Одночасно над Черкащиною сили протиповітряної оборони збили ворожу ракету, повідомив очільник області Ігор Табурець. Нагадаю, що зараз у багатьох регіонах теж повітряна тривога, тож дуже просимо вас, не ігноруйте попередження і йдіть в укриття. У Харкові сьогодні велика комендантська година, яка триватиме півтори доби. Містяни вдома через високу ймовірність терористичної атаки та посилення обстрілів з боку Росії. Окупанти вже завдали серію ударів по Харкову. Які наслідки обстрілів та яка ситуація в місті Герої, яке відчайдушно відстоює свободу, зараз розпитаємо в нашої кореспондентки Тетяни Доцяк. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Тетяно, вітаю вас з Днем Незалежності. Який він День Незалежності сьогодні у Харкові?
Вітаю вас, Олено, з Днем Незалежності країну. Сьогодні у Харкові можна побачити, що місто прикрашене жовто-блакитними прапорами. Власно, це і все ознаки святкування у Харкові. Хочу сказати, що зараз ми перебуваємо біля пам'ятника Тарасу Шевченка. Зазвичай тут багато люду, боляче дивитися на порожнє місто. І от, як бачите, за моєю спиною Тарас, його майже не впізнати, адже харків'яни дбайливо його вкрили бронею заздалегідь, щоб не постраждав через обстріли Російської Федерації. Я також відзначаю День Незалежності вперше у бронежилеті. І зазвичай тут збирається чимало люду. Сьогодні тут довкола ні душі, все через велику комендантську годину, яка триватиме до ранку. А пов'язана вона із терористичною загрозою, яка з боку Росії, а також посилення обстрілів. Сьогодні зранку не стихає сирена. Ворог завдав удар по Малій Данилівці, це передмістя Харкова. Двоє поранених. Окупанти обстрілюють Дергачі. Вночі Росія завдала ударів по Харкову та передмістю з реактивних систем залпового вогню та ракетами С триста, запущеними з російського Білгорода. Обстріляли дитячу лікарню, склади, житлові будинки на Олексіївці. Поранено чоловіка, повідомляють в облвійськадміністрації. Загорілася й триповерхівка в центрі міста. Попередньо над нею вибухнула ракета «Калібр». Госпіталізовано жінку, постраждала п'ятирічна дівчинка в іншому районі. Однак Харків не зламати. Хто сюди сунеться, живим не вийде, запевняє головний поліцейський області, як це сталося з путінськими солдатами, які на початку Великої війни прорвалися в Харків на ось цьому тигрі. Спецпризначенці відбили його в окупантів. Тепер це трофей відремонтований і від учора на ньому розпочали патрулювати місто поліцейські.
Ця техніка, яку ви бачите, проїхала від Білгорода російського до нашого українського Харкова. В ній їхали всі уроди, які потім знищували і зараз знищують наше місто. Зараз на ньому будуть їздити герої, герої, які будуть знищувати тих уродів.
На фронті важко. Окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню по півтора десятку населених пунктів, гатили з авіації по трьох селах і вели розвідку безпілотниками. Російська армія постійно намагається прорвати нашу оборону, однак безуспішно, твердить голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Ворог постійно випробовує наші позиції на міцність, намагається відповідно їх прорвати. Однак наші воїни не відсунулися ані на метр. І навпаки, дійсно, за будь-якої можливості вони намагаються просуватися і відтісняти ворога, і дійсно, щоб звільнити нашу територію.
В місті не стихає від ранку повітряна тривога. Ворог скаженіє, бо вважав Харків та область легкою здобиччю. До кордону з Росією всього тридцять кілометрів, чимало спільних родичів. І тут здебільшого говорили російською. Насправді ж Харків вразив світ своєю незламністю. На дорогах безліч авто Т Р О, волонтерських, допомагають армії і літні люди, і навіть діти, і українські воїни, і мирні. Всі спільно працюють за відборення нашої свободи. Все, як заповідав Тарас, і порвали кайдани, і ворожою злою кров'ю окропили нашу землю. І я впевнена, що невдовзі всі ми знімемо броніки і разом святкуватимемо нашу перемогу. Олено.
Тетяно, дуже вам дякую. Теж, я теж хочу, хотіла вам сказати, що хочу вас бачити вже без бронежилета і без каски. Це була Тетяна Доцяк з Харкова. В Харкові сьогодні тривала е, комендантська година, яка буде тривати аж півтори доби. Другий день поспіль росіяни ракетами, градами, ураганами атакують Дніпро і область. Вночі по Дніпровському району ворог випустив дві ракети Х двадцять два. Обійшлося без постраждалих. На місці влучання величезна вирва діаметром п'ятнадцять метрів і глибиною чотири. Нікопольський район росіяни з важкої артилерії та градів обстріляли чотири рази. На саме місто окупанти скерували двадцять снарядів. Є руйнування житла, люди не ушкоджені. Під ворожим вогнем і Марганець. Там постраждала люди, родина.
Вони отримали медичну допомогу, зараз знаходяться вдома на лікуванні. Зруйновані два житлові будинки, пошкоджено чотирнадцять житлових будинків та шість господарчих споруд. Понівечено харчове підприємство, автомобіль та дві лінії електропередач.
Ворожі снаряди знищили будинок, так ще кілька пошкодили у Червоногригорівській громаді. З ураганів окупанти били і по Криворізькому району. Обстріляли дві громади. У селі Кошове перебита лінія електропередач. Збройні сили продовжують нищити ворога по всій лінії фронту. Цієї ночі підрозділи зенітно-ракетних військ збили ще один вертоліт окупантів. Ка п'ятдесят два розбився об українську землю на східному напрямку. Із початку Великої війни російська армія загалом позбулася майже двох сотень гелікоптерів. Щодо живої сили, то своїм життям поплатилися уже сорок п'ять тисяч сімсот росіян. Уже дев'ятий рік незалежність України має смак сліз, крові, смерті. Цей смак щодня відчувають наші захисники і захисниці, боронячи нашу землю від окупанта, який хибно думав, що може нас зламати і підкорити. Незламних українців з Днем Незалежності привітали наші військові на чолі з головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним.
Як можна відчути незалежність?
Наша незалежність нам подарована, а настояща незалежність, вона обмита кров'ю.
Ті, хто за неї воюють, знають її смак.
І оця змога виборювати незалежність і надія на, на майбутнє, оце дає сили.
І ми зараз боремося просто за життя. Те життя, яке ми собі самі обираємо. Ні під диктовку, ні під кураторство, ні під це, а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя.
Це смак землі, що в'їдається в шкіру, смак крові і смерті, якою пронизане повітря.
Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю, ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть.
Це все, що ну, тільки щоб мої діти цього не бачили. Все.
Солоний смак сліз.
Я в Бучі мешкаю.
Незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах.
Якщо ми будемо сьогодні опять е, йти на уступки, то у нас завтра не буде ні держави, ні нації. Тому у нас залишається тільки одне – наполегливо громити ворога.
Це повномасштабне вторгнення ще раз згуртувало всю країну, перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога.
Ти ведеш людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті.
Чим би не закінчилась війна, ми, ми свій рядочок в історії вже прописали. І в будь-якому випадку ми вже перемогли.
Ми українці. Нас перемогти практично неможливо.
Ми сильні духом, морально стійкі, ми все витримаємо і ми за Україну станемо горою.
Незалежність має голос. Це голос предків. Вони гинули в боях, в гулагах, пухли від голоду і кістьми вимощували дороги імперії.
Визвольна війна була, от, яка тривала віками. От, і в нас є унікальний шанс її закінчити.
Щоб ми не їхали шукати долі в Європу чи в Америку, щоб ми строїли тут свою Європу, в Україні. І нікуди не було бажання їхати звідси. У нас для цього є все.
Є великі ліса, є гори, все є. Така чудова країна, яку можна тільки мріяти.
Голос тих, хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осель.
Всі говорять, ми чекаємо Збройні сили. Нам байдуже, які наслідки будуть, але вибийте цю нечисть звідси.
Голос наших дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи Великої війни.
Приходять хлопці, яким вісімнадцять років, і я <laughs> думаю про те, що коли почалась війна, їм було десять.
Коли, наприклад, батьки мені кажуть, що я герой, то мені стає ніяково.
Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, готові за неї боротися.
І тепер ще подивимося, де нас зупинять.
Вічна пам'ять полеглим героям і вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами. Слава Україні!